Про роль неурядових організацій у процесах відновлення Донеччини та Луганщини говоритимемо сьогодні на платформах антикризового медіа-центру. У нас в онлайні багато чудових експертів і спікерів, представників громадських організацій, благодійних фондів. Олександр Солонтай, Агенція відновлення та розвитку, Олександр Іванов, благодійний фонд «Все буде добре, Україна», Олександр Кашлаков, Слов'янський культурний центр «Задзеркалля», Анастасія Прокопенко, «Точка доступу», Яна Говядова, Центр ветеранів та їх сімей «Поруч», Євгенія Авдюшкіна, Краматорська міська організація Товариства Червоного Хреста України, Олена Костенко та Людмила Сніцаренко, Фонд розвитку громади, Олена Кулик, благодійний фонд «Карітас Краматорськ», Наталія Тітомир та Галактеон Чавлейшвілі, Міжнародна гуманітарна організація ен пі, Тетяна Кірілова, громадська ініціатива Луганщини, Артем Вівдич, Агенція антикризової підтримки, Лілія Дудник, Асоціація відродження та розвиток та Денис Бігунов, Центр громадянського суспільства «Друкарня». Я вас вітаю, колеги. Коли ми планували цю зустріч, ще не було такого активного обговорення останніх новин, ще не було інформації стосовно припинення фінансування і надходження американських коштів на, для багатьох проєктів, але не можу сьогодні з цього не почати, тому що думаю, що всі ви спостерігаєте за тим, що відбувається і наскільки ця дискусія активна. Зокрема, я за останні дні настільки багато постів і обговорень бачу в тому ж Фейсбуці, в тому ж Твіттері. Деякі дискусії більш конструктивні, деякі менше. Але сьогодні хотіла почати саме з цього і запитати вас, як безпосередньо практиків, які працюють з цим тут і зараз, і розуміють, наскільки це впливає дійсно призупинення фінансування на діяльність і на взаємодію з громадами, з мешканцями, на надання послуг. І що думаєте з цього приводу? А після того вже поговоримо про те, ті питання, які я пропонувала вам безпосередньо до цієї дискусії попередньо. Я пропоную сьогодні висловлюватися у вільному форматі, або піднімати руку в Zoom, або включати мікрофончики і а, говорити свої думки так. Будемо а, спілкуватися і будемо говорити про наболіле. Як безпосередньо відсутність тимчасового фінансування від американського народу вплине на діяльність ваших організацій і це, як це вплине на подальшу реалізацію проєктів? Що думаєте? Хто буде готовий почати? Я бачу, пан Олександр Солонтай, він безпосередньо так працює з багатьма громадами і організаціями і може прокоментувати а, ситуацію по всій Україні. Пане Олександре, давайте почнемо.
Я бачив, що Олександр теж руку підняв, то я одразу передам йому слово, буквально кілька тез. Я би виправив е, слово «вплине» на «вплинуло», тому що деякі програми і деяка діяльність уже е, були скасовані, уже в нас є події, які були відмінені, відстрочені, перенесені. Е, деякі з них неможливо буде відтворити пізніше, деякі з них можливо, залежно від того, що, е, ну, що за подія. Наприклад, деякі речі пов'язані з м'якою підтримкою, їх частково можна буде провести пізніше. Деякі речі пов'язані з твердою підтримкою, вони матимуть е, зростання збитків для того, щоб відновити певні види діяльності. Так що тут можемо говорити про те, що вже вплинуло, вже можна рахувати збитки від зупинки цієї допомоги, тому що це, це у більшості проєктів е, в таблиці ризику був відсутній цей ризик. У більшості програм в таблиці е, ризиків програм теж був відсутній цей ризик. От, треба розуміти цей момент. От, і, можливо, з часом е, за позитивного сценарія, по тих напрямках, які перепідтвердять міжнародні партнери допомогу, можна буде піднімати питання про необхідність навіть збільшення цієї допомоги, щоб закінчити розпочати, що ми могли розпочати меншим коштом. Передаю слово Олександру, бачив руку, повертаю вам як модераторці.
Дякую, пане Олександр Кашлаков.
Вітаю, вітаю, дякую, Олександре. Дуже радий бачити всіх колег і колежанок тут в ефірі. Ну, хочу сказати, що ми якраз та організація, яка має цей ризик у себе прописаний, і ми диверсиф... диверсифікували всі, всі партнерства, те, що стосується фінансів. Ну, по-перше, ми займаємося тим, що цікаво нам, а якщо це нам цікаво і важливо, то фінансування – це дуже гарний і приємний бонус до основної діяльності, а не мета його, його отримання. Це перше. По-друге, ми стикнулися з призупиненням певних е, взаємодій з американськими донорами ще на початку двадцять другого року, коли та частина Донецької області, в якій ми працюємо, Слов'янськ, північ Донецької області, на картах уряду Сполучених Штатів була як окупована, у нас перестали працювати міжнародні сервіси, і навіть були кейси в нас, коли партнери в двадцять третьому, в двадцять четвертому роках спочатку розпочинали фінансування, а потім його призупиняли. Так було з деякими фондами, які заходили тільки в Україну, і потім ми, навіть отримавши перші транші, отримували повідомлення, що, на жаль, Запоріжжя і Донецька область не буде фінансуватися. Тому це для нас не, не стало викликом зараз, але став, я б сьогодні також, можливо, на початку б спрямував нашу розмову сьогодні про іміджеві збитки, про, про в принципі, удар по взагалі по системі громадських організацій як активних акторів у, у сфері відновлення, у сфері е, програм, е, програм, які можуть допомагати відновлювати певні території, забезпечувати гуманітарне реагування, бо насправді те, що мене обурює, це реакція деяких депутатів, деяких громадських діячів на ці події, бо коли ми по традиції давайте порадіємо, кому більше дісталося зараз, ну, це, мабуть, не, неправильний підхід, і дійсно потрібно зараз акцентувати на тому, що вдалося, показати гарні практики і те, що відбулося насправді зараз, це очікувана була подія. Зараз ми релокувалися в центральній області України, в Кіровоградській області знаходиться наш операційний офіс, і ця неувага, будемо так казати, або відсутність фокусу у більшості дев'яносто відсотків партнерів щодо центральних областей України, ну, вона змушує нас дивитися трохи ширше і не хапатися за якісь миттєві можливості, а дивитися, що буде, якщо нічого не буде, якщо не буде фінансування, якщо не буде підтримки. Тому ця, ця подія, вона, мені здається, навіть підсилить громадянське суспільство, підсилить наших партнерів, бо ми відчуваємо в собі таку, такий професійний азарт. Чи зможемо, знаєте, як наше прислів'я, що ну, з грошима будь-хто зможе, а пробуйте це зробити без грошей. Ну, це сумний, сумний жарт, але він те, такий є. Тому бажаю всім оптимізму.
Дякую, Олександре. На жаль, постійно, да, наш громадський сектор зіштовхується з викликами як фінансовими, так і різними іншими, і це тільки демонструє ту стійкість, яку ми проявляємо, так, і мені було цікаво слід, читати матеріал про лекцію Сюзан Воршах про громадський активізм, так, дослідження громадського активізму в Україні, і там, відповідно, була інформація, що ми трошки не відповідаємо, да, тій загальній статистиці по світу, яка є, тому що воно, українське суспільство наразі не вкладається в стандартні соціологічні теорії, вони наполягають на тому, що рівень громадянського активізму високий там, де є розвинуті інститути демократичного регулювання і певний рівень добробуту. Це логічно, так, коли у людини забезпечені з більшості базові потреби, вона виділяє більше часу для громадського активізму. В той же час українське суспільство демонструє, що в кризовий період, навпаки, ми якось мобілізуємося і можемо довести світові, що о, так, ми можемо і без грошей, ми можемо і в кризу, ми можемо і а, закривати собою певні, а, можливо, а, аспекти, ті, що перебираємо від держави, так, якісь певні функції, ті, що виконує громадський сектор, які зазвичай покладаються на державу. Але е, сьогодні хотіла б, щоб кожен з вас, можливо, трішечки поділився тим досвідом, як ви вбачаєте, як забезпечити стійкість ініціатив зараз. Тому що дійсно багато було інформації про те, що зупинилися програми і медичні, і інфраструктурні проєкти, і психологічна допомога. Так, особисто вчора чула інформацію, що психологи і психотерапевти, які були задіяні в проєктах, фінансованих ю ес ей ай ді, спілкувалися з, зі своїми клієнтами і були змушені призупинити практику, так, призупинити терапію, тому що були обмеження і вимоги призупинки проєктів. Правильно сказав пан Олександр, це все вже безпосередньо вплинуло на велику кількість проєктів, але в довгостроковій перспективі чим це може завадити безпосередньо вам у вашій діяльності і як ви переорієнтувалися зараз, зважаючи на цей новий виклик. Поділіться досвідом, тому що, можливо, багатьом організаціям це буде корисно послухати і хоча б впевнитися в тому, що ми дійсно не самі в цьому, в цій кризі і можемо підтримати одне одного. Будь ласка, я пропоную або вмикати мікрофони одразу, для того, щоб я дуже багато часу не витрачала на те, щоб надавати так слово кожному. Тому, будь ласка, Пані Анастасія Прокопенко, «Точка доступу», організація так безпосередньо на собі і досвід релокації здобула, і досвід підтримки приймаючим громадам, і дійсно може поділитися корисними лайфхаками.
Так, дякую, Рита. Дуже приємно бути сьогодні в такій чудовій компанії, рада бачити стільки знайомих облич. А, власне, так, ми організація, яка двічі релокувалася або евакуювалася, можна казати про різні історії. Маємо цей досвід, на жаль, з чотирнадцятого року і після повномасштабного вторгнення. Можу сказати, що, що допомагає нам організаційної стійкості, та, такої, і не втрачати людей, програми, ідеї і ініціативу. В першу чергу, я б сказала, що ми після чотирнадцятого року стали такими <laughs> адептами організаційного розвитку і напрацювань мільйонів різних внутрішніх політик і положень, але напрацювання не тому, що так хоче донор, і тому, що треба поставити там галочку, що у вас є така політика, а тому, що це, як ми побачили, це працює якраз в кризових ситуаціях. Як я жартую, що, по суті, ці політики і положення – це як інструкція, та, як у нас зазвичай. Купляємо шафу, збираємо її, щось не виходить, ага, дістаємо зі смітника інструкцію, дивимося, як же ж то треба було робити. Так от, власне, для мене політики і положення – це якраз такі інструкції, коли вже трапилася халепа, вже трапилась криза, і це допомагає не витрачати ресурс, внутрішній ресурс організації людський для того, щоб напрацювати план реагування. Та? Тому і в двадцять другому році це в тому числі нам дуже допомогло швидко адаптуватися на нових місцях, на нови, в нових умовах, в яких опинилася команда, і, власне, допомогло продовжити програмну діяльність і, ну, залучення фінансування. З приводу першого блоку питання про те, чи вплинула і як це вплинула, да, ситуація, можу сказати так, що ем, ну, у нас насправді є не тільки юсейдівські кошти, та, у нас є ще кошти Європейського Союзу, у нас є ще кошти різних консульств і посольств, у яких є теж програми підтримки, у нас є приватні фонди, які надають таку підтримку. Плюс, нагадую, що громадські організації можуть надавати платні послуги, і це теж є можливість диверсифікації джерел фінансування. Так, це потребує додаткових навиків, це потребує додаткових вмінь, експертизи, яку ти маєш постійно підтверджувати, та, для того, щоб, власне, бути цікавим твоїм потенційним та, клієнтам, вже тут можна говорити. Тому ми намагаємось якраз та, розводити ці, як то там, яйця в різних кошиках, та, тримати і мати кілька різних джерел фінансування. Зазвичай, ну, в нашому випадку, це не є, що у нас є один великий проєкт, один великий донор, і ми на цьому зупиняємося. Найчастіше доводиться так це десь дробити, сегментувати для того, щоб, власне, встигати і використовувати той людський ресурс, який є, і щоб при цьому команда не вигорала. Та? Тому що я теж дуже хочу на це звернути увагу, на важливість того, що ми, як там координатори, як керівники організацій, маємо ще забезпечити і, власне, психоемоційну підтримку, ментальне здоров'я своєї команди, бо потім не буде кому виконувати ті проекти навіть з умовах, що буде фінансування. Дякую.
Дякую, Анастасія. Яні Говядовій передам слово. Також поділіться, будь ласка, досвідом, як вплинула на вас ця новина. Також працюєте вже тривалий час і на території Донеччини, і в інших регіонах. Чим можете, що можете порадити іншим організаціям, що потрібно робити зараз?
Ну, щодо впливу, колеги, в принципі, все озвучили. У нас щось схоже, я не буду повторюватися. А щодо е, того, що допомагає, що підтримує зараз, напевно, ну, те, що не прозвучало, і, ну, я думаю, у нас такий досвід, в принципі, ну, достатньо унікальний, можна сказати, це соціальне підприємство. Тобто ми а, колись поставили собі за мету, скажімо так, не залежати від фінансових, від зовнішніх фінансових джерел. Ну, не можу сказати, що от ми повністю незалежні і ми дійшли до тієї мети, як от, ну, планували, ми ще в процесі, скажімо так. Але все ж таки, от, ну, по-перше, наше соціальне підприємство, воно виручає дійсно, і оці навички, що ми маємо, що воно дало нам, ну, в процесі за всі ці роки, поки ми займалися цим, скажімо так, вони розглядаємо, щоб використати їх і надалі, щоб розширити наші, ну, наше соціальне підприємство, скажімо так, і щоб спробувати от, більше, ну, щоб це було більшим джерелом фінансування для нашого, для наших центрів поруч, бо він у нас зараз вже не один.
Дякую, Яна. Дійсно, думка про соціальне підприємництво є важливою, і багато організацій можуть зосередитися на цьому як на одному з компонентів, так, забезпечення своєї діяльності. Я б хотіла надати слово Олені Костенко. Фонд розвитку громади впроваджує велику кількість проєктів, зокрема зараз і у Краматорську, і вони продовжують підтримку тих мешканців, які залишаються на прифронтових територіях.
Тому, будь ласка, Олено, вам слово, що думаєте стосовно того, як забезпечити сталість ініціатив і не бути таким залежним від зовнішнього фінансування?
Ну, ми, чесно кажучи, якраз не маємо. Я, я заздрю <laughs> колегам, хто має соціальні підприємництва, тому що у нас такого немає. Ми якраз, ну, виключно на донорських грошах працюємо. Але, можливо, нам повезло. От зараз я дивлюсь, там, як з американськими, да, компаніями відбувається. І я дуже радію, що у нас <laughs> немає саме американських, що ми, ми працюємо там з німецькою, ну, найбільший наш проєкт, який підтримує, ну, такий найбільший контракт, да, це, це німецька громадська теж організація, яка здобуває гроші вже від свого уряду. І мені здається, ну, якщо можна, да, то це може бути таким а, ну, секретом чи, ну, правилом, да, що краще за все шукати такого партнера, який готовий, ну, дуже надовго підтримувати, тобто роками реально, а не чіплятися за маленькі там якісь проекти на чотири-шість місяців, які зараз дуже часто, але на них, ну, за нашим досвідом, і люди дуже сильно, тому що ти готуєшся до цих чотирьох місяців спочатку кілька місяців, да, а потім ще звітуєш, і часто це дуже важке звітування. Тому от я особисто, я за такі великі сталі проекти, з якими, ну, заздалегідь домовляєшся, що це їм потрібно реально дуже довго і дуже так багато і щільно. Ну і, звичайно, ми, ну, саме на цьому стоїмо. Коли у нас є один такий великий проект, то він дуже сильно підтримує людей, які в нас постійно працюють.
Дякую, Олена. Але з огляду на цю думку про великі так проєкти маленькі і про великі і маленькі громадські організації, хотіла б почути ваш, ваші думки стосовно того, хто більше взагалі може постраждати від оцих ризиків, про які ми говоримо. Чи це великі організації, які потребують більших коштів для втілення своїх проєктів, так, і це більші операційні витрати, чи маленькі організації, які а, реалізують ті ж короткотривалі а, проєкти, і де маленький штат, який у випадку нефінансування може, так, може бути втрачений. З вашого досвіду і з огляду на вашу експертизу надам слово Олександру. Олександр Солонтай. З огляду на те, як ви співпрацюєте з різними організаціями, так, що думаєте, на кого все ж таки впливає більше? На маленькі чи на великі?
Я думаю, що є частинка очевидна питання, а є, ну, є важка частинка. Дивіться, от очевидна це та, що якщо організація досвідчена, як були в нас уже сьогодні представники організації, які мають і диверсифіковані джерела, ну, тобто це очевидно велика організація, досвідчена, і досвід, і практику, і, ну, зрозуміло, що навіть подумали. От Олександр сказав, що вони навіть, навіть цей ризик змушені були свого часу подумати. От, то, ну, очевидно, що в таких, як то кажуть, це не перший стрес, який
Так, мабуть, Олександр трошки має проблеми зі зв'язком. Буквально за хвилину, я думаю, відновиться підключення. Тож пропоную е, також іншим долучатися е, до обговорення. Що думаєте стосовно впливу на маленькі і громадські організації, яким чином у даному випадку е, тим організаціям, які не мають вже відпрацьованих планів диверсифікації доходів, і чи зможуть вони на даному етапі мати той ресурс для того, щоб їх напрацювати і вижити в цей період? Олександр Кашлаков, з огляду на те, що дійсно вже він сказав, має досвід і може поділитися ним.
Ну, я б не сказав, що е, прям так поділитися, да, ну, комунікації в нас побудовані гарно, тому, е, як то кажуть, ми про себе погано не скажемо і про партнерів також ніколи не скажемо погано. Але те, що стосується диверсифікації, ну, ми не прям е, передбачили все, звичайно. Це, це так, бо в нас навіть поточні наші проєкти, вони ну, стрімко змінюються. Ми маємо певні, певні іноді затримки у, зі сталими партнерами, бо якісь форс-мажори виходять. Ну, звичайно, всі мають, всі мають вплив на всіх на цьому, в цьому процесі. Якщо не все добре у великих, великих партнерів, ми зараз співпрацюємо з декількома міжнародними організаціями, і в кожній організації є свої політики ризик, ризиків, є свої певні процедури, є свої певні регламенти. Я Анастасію повністю підтримую, що, ну, звичайно, внутрішні регламенти, внутрішні процедури, які ви прописали для себе, це ваш базіс, ваша запорука вашого виживання. Бо, по-перше, це прийняття цінності команді. Да? Тобто в нас бувають такі моменти, всі знають, як у цьому міжпроєктному або міжпрограмному терміні іноді важко існувати і зберегти команду. Ми також стартували в, ну, в поточній програмі з, умовно там з восьми людей, а зараз у нас майже шістсот людей законтрактовано по всій Україні. І ми розуміємо, що